Тепер це ваш будинок, донечко, я на тебе оформила, щоб ви мали свій куток. Будеш із чоловіком тут відпочивати, лагідно сказала мама, передаючи ключі від затишної дачі в приміському лісі. Олена раділа, як дитина. Дача була маленькою, але такою гарною. Дерев'яна веранда, сад з яблунем, бузок біля хвіртки, а головне тиша, птахи, свіже повітря. Вона давно мріяла про таке місце, де можна відпочити душею. Дякую вам, мамо, тато, обіймала їх вдячністю. Ви здійснили мою мрію. Вдома вона відразу поділилася новиною з чоловіком Олександром. Той знизав плечима. Ну, добре, може, на вихідних якось поїдемо. І хоч новину чоловік сприйняв не надто радісно, та на наступний день його настрій дивовижно змінився. А може, і моїй мамі сподобається, вона якраз хвору спину лікує, свіже повітря їй буде на користь. Олена не дуже раділа цій ідеї, стосунки з свекрухою в неї були складні. Та була владною жінкою, яка звикла всім розповідати, як їм правильно жити. Але Сашко таки наполіг, і на наступні вихідні вони вже втрьох приїхали на дачу. Фу, яка хата! Вигукнула свекруха, ще навіть не зайшовши. Але тут треба скільки всього переробити. Глянь, паркан хитається, дерево оте давно пора зрубати. І що, Олено, ти сама садила оці кущі? Не естетично. Олена мовчала. Її улюблений бузок і яблуні, посаджені мамою ще в дитинстві, раптом стали неестетичними. Але ж свари... не сваритися приїхали, тому вона промовчала. Тиждень по тому свекруха попросила залишитися ще, потім ще на трохи, а далі взагалі заявила: я вже звикла тут, мені тут добре, поставимо кондиціонер, і я буду тут жити постійно. Ти ж не проти, Олено? Це ж не завадить тобі, ти і так не часто тут буваєш. Олена глянула на Сашка, той, як завжди, промовчав і, як завжди, нічого не сказав на захист дружини. Це дача моя, мамо, подарунок від батьків, тихо, але твердо відповіла Олена. Та що ти таке кажеш? Я хіба щось погане зробила? Я ж просто хочу, щоб тут було добре, а ти можеш приїжджати, коли захочеш. Ну що ж, якщо так принципово, куплю собі дачу сама, а цю зробіть музеєм своїх бузкових мрій. Свекруха поїхала, образившись, і Сашко пішов у глуху образу теж. Чого ти така категорична? Моя мама літня людина, їй було тут зручно, ти все одно тут рідко буваєш. Це не в тому справа, це мій дім, і я не хочу, щоб хтось у те перекроював під себе. Мені не потрібне таке в моєму домі. Після того випадку дача довго стояла пусткою. Олена не мала душевних сил туди їхати. Щось у ній зламалося, їй здавалося, що в неї вкрали не простір, а спокій, повагу, право на вибір. Але одного разу вона таки наважилась, сіла в маршрутку, приїхала сама. Дача зустріла її тишею, бузок уже давно відцвів, але яблука наливалися соком. Вона сіла на лавочку, охопила коліна і заплакала. Привіт, доню, раптом пролунав голос. То була мама, прийшла провідати без дзвінка. Мамо, Олена кинулася їй в обійми, я не знаю, що мені робити. Мені так боляче і за себе, і за Сашка, і за все. Мама мовчки сиділа поруч. Я тебе розумію, але ти маєш право на свій вибір. І ти маєш право не ділитися ним із тим, хто не поважає твоїх меж, сказала вона спокійно. Це самоповага. Але ж це його мама. І ти не повинна бути зручною для всіх. Якщо хтось використовує твою доброту, ти можеш сказати досить, не з ненависті, а з любові до себе.
Минуло кілька місяців, Сашко почав проводити все більше часу з матір'ю, а потім до неї переїхав. А Олена сама на дачі, і з кожним приїздом її душа відновлювалась. Згодом вона завела там грядки, посадила новий бузок, навіть запросила подруг на вихідні, а ті привезли термоси, пледи, м'ясо і багато сміху. Чоловік так і не зміг пробачити Олені того, що вона не пустила його маму жити на дачу. Вони розлучилися, він сам подав на розлучення, в цьому, очевидно, дуже наполягала його мама. Отак дача, подарована батьками, виявилася причиною розлучення, на жаль. А на чиїй стороні ви в цій історії?